Вітаю, з вами Deutsche Garage. Бачу, вам сильно зайшла наша G тридцять. Вона назбирала багато лайків, коментарів, і ми вам обіцяли зняти фінальну серію з цим автомобілем. Шлях цієї G тридцять лише один – це відзнятись на YouTube і піти на продаж. Ми готували цю тачку як проєкт. Звичайно, мені вона дуже подобається. Це комфортний, досить потужний, класний автомобіль для використання на кожен день.
Danielle, Danielle, yeah, you heard about Raquel. Well, that didn't go well. Let us try to make it swell, put the fever in the
А ще це класна машина для дальніх поїздок. Так як зараз, в принципі, в мене не планується дальніх поїздок, а крім емранів, а на емранах я їжджу на емках, стало питання з продажем цього автомобіля. Нам потрібно в кінці сезону було купити M три G вісімдесят, тому що ми обіцяли це нашим підписникам. А як ви знаєте, M три у нас стартують від дев'яноста тисяч доларів. Якщо я пообіцяв, я маю це зробити. По G тридцять ми відзняли багато серій. Спочатку була ідея рахувати всі запчастини, потім була ідея з інтерактивом. На жаль, Микола все спаскудив. А спаскудив чому? Тому що купляв собі на протязі сезону дві тисячі двадцять третього одні M три. Так що я назбирав стільки проєктів, що у самого голова йде обертом. І ви побачите самий дирявий автомобіль.
Ну, це М-ка. Це М-ка.
По еф вісімдесят плани такі, вони трошки довгострокові. Я до кінця ще не обрав стиль та напрямок, в якому буду будувати цей автомобіль. Це якийсь виставковий проєкт з елементами тректулу, тобто тачка, яка може виїхати як і на трек, так і на виставку. еф вісімдесят на ринку безліч. Я жодної не бачив в Україні на розширенні. Впала ціна на ці автомобілі, тому будувати її в сток немає абсолютно ніякого сенсу.
В Б С, Це М три.
Поставимо двигун, поставимо коробку, все це обкатаємо, щоб воно працювало, і потім почнемо знову різати крила, придумувати щось цікаве. Я думаю, заздалегідь ми також подумаємо над цим і спроєктуємо якийсь цікавий обвіз. Це все плани на майбутнє, плани на двадцять четвертий рік, але повернемося до наших баранів, а саме до G тридцять. Було прийнято рішення знизити ціну на автомобіль і викинути її на авторія ось так, як вона є. Я хотів ще дотяжки.
Я хотів ще жести, я хотів ще автопілот, я хотів ще повний асистент.
Я вирішив без всіх цих опцій спробувати продати автомобіль. І ви не повірите, після перших двох сторіс в Інстаграм, без фотографії, без відео, без всякого матеріалу по автомобілю, навіть без оголошення на авторія, людина мені написала, що він готовий її придбати. Мене це дійсно приголомшило, я теж в секунду сказав: та не питання, приїжджайте, забирайте. Аж тут, зранку прокинувшись, я зрозумів, що мені треба зробити великий спектр робіт по цьому автомобілю для того, щоб мені не було соромно Завтра за цей автомобіль. Так зрозумів, що клієнт просто повірив в наші ролики, повірив мені на слово та повірив тим людям, які мене порекомендували, і я не міг просто підвести цю людину. Зараз ми зробили на ній полірування, нанесли кераміку, тобто зовнішній автомобіль я приготував. Тут ще є пару питань, які я маю за ці дні вирішити. Людина скинула задаток і в суботу приїде зі славного міста Харків її забирати. Отже, в мене є три дні на те, щоб її приготувати і віддати. А це буде остання серія наша з G тридцять, в якій ми підведемо підсумки. Я вам все-таки складу цю газетку, ми зрозуміємо, що скільки вартує і скільки вона мені обійшлася.
чотириста кліма, вісімсот стопи. Є.
Отже, по циферкам буду читати, бо пам'ять вже в тридцять п'ять років. Отже, поїхали. двадцять п'ять вісімсот ми нарахували Санєю в першому ролику. В другому ролику нам Володя нарахував п'ять тисяч доларів за малярно-рихтувальні роботи. Я додаю там десять відсотків, тому що я розумію, що десь там вийшло більше. Рахунок на сервісі в мене вийшов на шість сімсот. Плюс чотири п'ятсот ми взяли топові фари, чотириста кліма, вісімсот задні стопи, тисяча чотириста ем ге у на обмін, тому що я свою ен бе те Evo продав разом з посилювачем з неї. Губа, пластик, вся ця шелуха, вона обійшлась приблизно в шістсот доларів. Кермо ми додаємо п'ятсот п'ятдесят. Зараз калькулятор тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Рахуємо. Бля, щось не сходиться нахуй. <laughs> Давай ще раз. Плюс диски дві з гумою. Плюс-мінус. Детейлінг п'ятсот. А мені зробили за триста зі знижкою. <laughs> Оп-оп. сорок вісім п'ятсот п'ятдесят без детейлінгу, детейлінг триста сорок дев'ять з копійками. сорок дев'ять з копійками без всіх асистентів, без активного круїзу. Ось така ціна. Якщо б я додав всі ці асистенти, активний круїз, вийшло би рівно палтішок. Тобто математика така, що додаємо ще десять відсотків на мою нервову систему. І ну реальна ціна такого автомобіля, якщо б ви робили самі, тисяч п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Це реальна ціна, яка вам би стала при таких дооснащеннях, при таких ремонтних роботах. Це дійсно багато. І Гараж Пейсер, звичайно, щоб не зацінив би цей наш хід. Рік витратити часу, да, і з п'ятдесяти зробити п'ятдесят. Але маємо те, що маємо. Цей автомобіль має перетворитися в стопочку доларів, яку ми пустимо на наш проєкт M три G вісімдесят, тому що грудень місяць, я думаю, Саня швидше цей ролик не змонтує, хоча, якщо змонтує, ми поставимо йому в коментарях п'ять балів, зайдемо на його сторінку, підпишемося, бо Саня знімає мені класні ролики. Мені дуже подобається. Я не наїздився на ній, я скажу чесно, я не накатався.
Я хотів би більше, я хотів до друзів в Одесу з'їздити, я хотів з'їздити на ній взимку в Карпати, я хотів все-таки поставити на неї зимову гуму і від'їздити зиму. Але я розумію, що поки цей биточок ще тепленький, його треба з'їсти, продати. Тому ось таке рішення непросте для мене, скажу чесно. Я надію, що нового власника це все буде радувати. Так що з G тридцять все зрозуміло. І у нас лишається лише сорок п'ять днів для того, щоб здійснити цей останній крок, купити M три G вісімдесят в нашу колекцію, тому що це єдина третя серія, якої саме не вистачає в моєму гаражику. Що робити? Звичайно, що подумати про це заздалегідь. І я це зробив, тому зустрічайте мій новий проект M три в кузові G вісімдесят, M три Competition, дві тисячі двадцять третій модельний ряд, тачка з Америки, тачка з родзинкою, бо Микола ж прості машини не купляє. Як ви бачите, тут мінімальні пошкодження, якийсь американський дятел вже тут щось попрацював, намагався вкатити цю частину, в принципі, вкатив непогано, оригінальна запчастина стоїть на місці, треба поміняти здержака того бампера, поклеїти скло. Морда майже вся ціла, фари в мене на неї є, поставити бампер і поміняти капот, тому що якийсь Василькіт просто не замкнув капот на евакуаторі і вже по дорозі в Україну капот відкрився.
Найцікавіше. Оп-оп.
тисяча триста євро з фарбуванням. Але це додатковий стимул хірячить. Дякую компанії Performance, яка привезла мені цей автомобіль. Дімончик, тобі величезна дяка. І Дімончик відразу компенсував мені витрати на фарбування і на покупку нового оригінального капоту. <laughs> Чи будемо ми його міняти, це лише питання. Вова сказав, що зробить. Оп-оп. Запас по грошам є, тому якщо що, ми його відновимо. По пошкодженням, в принципі, все. Накладка на поріг, трубки на радіатор, все інше обережно складене було в багажнику, підкрильнички, в принципі, все є. Тобто, фактично, ціла машинка з пробігом в дві тисячі миль. Як на мене, дуже вдала покупочка. Звичайно, що ви скажете, нахіра вам та Америка, піди купи зараз тих машин просто на авторія, на В Т і скрізь навалом навезли. Так, дійсно, вже тачок досить-досить багато продається. Але просто так піти віддати за таку машину сто з гаком тисяч доларів, в мене, по-перше, не потягнеться рука, а якщо потягнеться, то там явно соточки і не буде. Тому ось так частинами, як і ту ми будували, так будемо будувати і цю. Мені так простіше, мені так зручніше. Я перший заявив в цьому році, що буде M три G вісімдесят, а вийшов третім, тому що золотий купив.
пятьсот десять лошадиных сил. Такой машины у папы еще никогда не было.
Гараж Рейсер купив, вже їздить.
А что снизу, узнаем в следующей серии.
Дива, Микола їбеться.
Ну, диски ще пофарбувати. Пару рычагів поміняти. Українізацію зробити. CarPlay є. До речі, прикольно, що вона на аресті, тому що, в принципі, я покатався на системі ем ге у, мені вона подобається. Поки що навіть більше подобається, ніж оця восьмого покоління. Але прогрес є прогрес, і для продажу, звичайно, що ця машина буде цікавішою. На цьому все. Санька покаже вам ще салончик цієї машини. А я буду чекати вас на нашому YouTube каналі. Наступна серія вже вийде ближче під Новий рік. Я надіюся, що зимову гуму, звісно, сюди не буду ставити, але те, що ми вийдемо на цьому автомобілі до Нового року, я вам обіцяти не буду. Але будемо намагатися зробити все, щоб це сталося. З вами Deutsche Garage, з вами Саня, з вами і я. До нових зустрічей. Якщо треба щось переписати, перепишемо. Я можу тобі прикольну історію ще розповісти про родзинку, чи потім. Ми ж її не змогли тут запустити, коли спускали з евакуатора. І мені ночі сниться сон. Розгрузив тачку з евакуатора, я її не, не зміг запустити. Сниться сон, думаю, блін, ну нахер вони її розбирали. Якого хера все обережно, складене в багажнику, кожна кліпса, гаєчка, болтик, все лежить по кульочкам, поняв? Думаю, ну це якась херня, нащо вони все це розбирали? Нащо вони це знімали, поняв? І в мене в голові, ну, клянусь, це, це мені такий сон сниться. Я такий е, думаю, думаю, бля, вони б хотіли прокрутити двигун на ній. Вони тупо розбирали всю цю касету. Подивись касету радіатора, вона ціла. Е, я думаю, бля, вони, мабуть, захотіли на ній крутанути двигун. Я всю ніч нахуй не спав. Я прилітаю на роботу, говорю, пацани, треба крутанути мотор, клієнт привіз машину, коротше, нікому нічого не кажу, пацани, треба крутанути мотор. Хуяк вороток на дві часті, поняв? І я зрозумів, що нас чекає в наступній серії. Зламали воротка, поняв. А вони що, дебіли, роблять на цих аукціонах? Е, тачка ж run and drive, хулі, мотор заводиться. Пофіг, що в неї нема масляного радіка. А в цій тачці такі масляна давка, вона п'ять секунд працює, в неї верх <laughs> клинить, ще п'ять секунд низ клинить, поняв, без мастила. Все, і просто габела приходить. Я зателефонував там хлопцям ще в Дніпро, Дімончику. Дімон каже, Колян, блядь, одна з трьох приходить з ляпнутим мотором, вони коні без масляного радіка запускають, катають по аукціонам. То вони такі і приходять. Тому ти не перший. Вітаю в клубі власників Г вісімдесят. Так от, що можу ще додати, що коли будете таку тачку купляти в Америці, краще купляти е, та, що дійсно Run and Drive, на якій стоять радіки, ударена в жопу, банан, як карбілдинг бере, тому що мотор на неї вартує трошки, трошки гривень. Да. Побачимося в новій серії.